Доброго дня, глядачі і гості нашого каналу. Я давно обіцяла вам розповісти про раціони, але то світло виключали, то на роботі і все якось нема коли. І ось нарешті в нас трішки стабілізувалася ситуація, і тому давайте поговоримо все-таки про це. Перш ніж ми вести мову про раціони, пропоную взагалі розібратися з тим, що ж впливає на життєдіяльність і ріст тварин в цілому, ну і свиней зокрема. На ріст свиней впливають чотири основні фактори. Це освітленість, вологість у приміщенні, температура в приміщенні і, звичайно, самі корма. Температурний режим найважливіше для маленьких поросят під свиноматкою. Для них температура повинна бути в межах тридцяти-тридцяти трьох градусів. Для цього їм вішають інфрачервоні лампи. Це найпростіший спосіб обігріву, він не потребує значних капіталовкладень і саме прост, і самий простий в виконанні. Для поросят відлучених температура повинна бути на рівні вісімнадцять-двадцять чотири градуси в ідеалі, і для відгодівлі свиноматок п'ятнадцять-двадцять градусів. Але так як дорослим свиням забезпечити температурний режим не так то й легко, тому що треба додатковий обігрів, якісь пічки, буржуйки чи ще щось, а це все додаткові витрати. Тому, можливо, більш раціонально змиритися з деякою перевитратою кормів на те, що тварини потребуватимуть додаткові калорії на обігрів власного тіла. А маленьким поросяткам, звичайно, тим, що знаходяться новонароджені під свиноматкою, обов'язково забезпечувати температурні режими. Це дасть змогу отримати гарний приріст і запобігти всіляким захворюванням. Щодо освітленості. Тривалість світлового дня для свиней повинна бути в межах п'ятнадцяти-шістнадцяти годин. Особливо це відчутно для свиноматок. Якщо світловий день коротший, вони погано приходять в охоту. <clears throat> По інтенсивності освітлення свиноматки теж найбільш вибагливі. Інтенсивність світла для них повинна бути в межах ста п'ятдесяти люкс. Для поросят на дорощуванні в межах п'ятдесят-сто люкс, для відгодівельного поголів'я в межах п'ятдесяти люкс. І так, як ми можемо вирахувати, власне, скільки люкс? На лампочці, наприклад, у мене є ось така от лампочка на десять ват. На ній вказано, що її світловий потік складає дев'ятсот люмен. О, якщо видно. Що це значить? Для того, щоб досягти інтенсивності освітлення в сто п'ятдесят люкс, нам потрібно, щоб на кожний квадратний метр площі загону приходилося сто п'ятдесят люменів світлового потоку. Тобто, якщо в нас світловий потік лампочки складає дев'ятсот люменів, то нам її вистачить на шість квадратних метрів загонів для свиноматок, на дев'ять квадратних метрів загону для молодняка на відгодівлі і на вісімнадцять квадратних метрів загону для дорослої відгодівлі. Таким чином, щоб визначити потужність лампочки, яка нам потрібна, ми множимо площу загону на необхідну інтенсивність освітлення. Наприклад, у нас є десять квадратних метрів загон для свиноматки. Інтенсивність освітлення нам потрібна відповідно сто п'ятдесят люкс. Значить, ми десять множимо на сто п'ятдесят люкс і отримуємо, що нам потрібна лампочка, яка буде видавати тисячу п'ятсот люменів, або, відповідно, дві лампочки по приміру вісімсот. А тепер перейдемо безпосередньо для раціонів. Давайте розберемось, для чого, власне, балансують раціони. В тисяча вісімсот сороковому році німецький учений фон Лібіх, спостерігаючи за мінеральним живленням рослин, вивів так званий закон мінімуму. З тих, з тих пір цей закон застосовують не лише до рос-, до рослинного і до тваринного світу, взагалі до всієї екосистеми в цілому. Цей закон дуже гарно ілюструється отакою от бочкою, в якій кожна дощечка означає певний елемент живлення. На даній ілюстрації добре видно, що обмежуючим фактором є саме та речовина, яка знаходиться в мінімумі. Це означає, що скільки б не було, наприклад, ну, якщо це стосується раціону свиней, скільки б ви не дали кормових одиниць, якщо ви не дасте перетравного протеїну, тобто білка, то свині не будуть рости так, як ви хочете, особливо сучасні породи, які дуже чутливі до наявності саме білкового, саме білкової складової раціону. Так от, основуючись на цьому законі мінімуму, ми можемо зрозуміти, що раціон потрібно збалансувати. На період мого навчання в сільхозвузі, це десь тисяча дев'ятсот дев'яносто другий — дев'яносто третій роки, раціони для свиней балансували по кормових одиницях, перетравному протеїну, кальцію, фосфору і каротину. На даний момент наука пішла далеко вперед і балансують значно по більшій кількості показників. На даний момент раціони балансуються по кормових одиницях, перетравному протеїну і сирій клітковині. Також раціон балансується по трьох незамінних амінокислотах – це лізин, метіонін і цистин. І існує таблиця співвідношення рекомендованого інших незамінних амінокислот до лізину. З макроелементів раціон балансується по фосфору, кальцію і натрію, з мікроелементів по залізу, цинку, марганцю, кобальту і йоду. З вітамінів раціон балансується за вітаміном А, Д, Е, Б один, Б два, Б три, Б чотири, Б п'ять і Б дванадцять. Таким чином, загальна кількість показників, по яких балансуються сучасні раціони в свинарстві, складає двадцять чотири пункти. Саме тому в господарствах існують спеціальні техніки по годівлі тварин, які займаються всіми цими розробками. Але так як в домашніх умовах, по-перше, ми не можемо стопроцентно гарантувати, що ми отримаємо саме те, тому що в нас немає аналізу кормів саме наявних в нас вдома, але все ж ми можемо скористатись середніми показниками поживності кормів, які наводяться в довідковій літературі, і ну, хоча б приблизно збалансувати раціони, щоб не мати суттєвих втрат в годівлі. І так, давайте почнемо з самих маленьких новонароджених поросят, там зрозуміло, годує свиноматка, потім ми їх одлучаємо і в більшості випадків купуємо. Отже, коли ви купили маленьке поросятко, вага якого складає дванадцять-п'ятнадцять кілограмів, то рекомендовано годувати його престартерними кормами. Їх бажано не пошкодувати грошей і купити престартерні корми, які вмістять в собі тваринні компоненти. Тобто в їх складі бажано, щоб було сухе молоко, рибне борошно, кісткове борошно, м'ясо кісткове борошно, ну хто що знайде. І, відповідно, далі макухи всілякі. Тваринні компоненти в складі престартерів дуже важливі тому, що маленькі поросятка вагою до двадцяти кілограмів дуже погано засвоюють рослинні корма. І тому, якщо не дати їм кормів тваринного походження, темпи їхнього росту, відповідно, знизяться, і ви тормознете їхній старт. Молодняк вагою від двадцяти до сорока кілограмів годують однаково як відгодівельний, так і ремонтний. Приблизний склад раціону зараз я вам покажу. Таким чином, до складу раціону входить кукурудза сорок кілограмів, тритікале двадцять кілограмів, пшениці п'ятнадцять кілограмів, макухи соєвої тринадцять кілограмів, макухи соняшникової десять кілограмів, рибного борошна три кілограми і преміксу Провітан чотирипроцентний чотири кілограми. Рибне борошно, являючись джерелом тваринного білка, наряду з преміксом перекриває потребу поросят у фосфорі й кальцію. Премікс перекриває потребу в натрії, тому кухонної солі ми теж не додаємо. Доводжу до відома бажаючих покритикувати, що я в курсі, що раціон розраховується на сто процентів, тобто на сто кілограмів, але мені зручніше, коли сто кілограмів складає зернова група. А мікро-макроелементи, тобто такі як премікси, крейди, трикальцій, сіль, мені зручніше розраховувати зверх ста кілограмів, так простіше рахувати. Тому, кому зручно на сто кілограмів, перерахуйте собі. А ми поїдемо далі. І так, слідуюча в нас вікова група – це відгодівля сорок-сімдесят кілограмів. До складу раціону входить кукурудза сорок кілограмів, Тритікале двадцять кілограмів, пшениця озима п'ятнадцять кілограмів, макуха соєва шістнадцять кілограмів, макуха соняшникова шість кілограмів, висівки пшеничні три кілограми, висівки введені в раціон для того, щоб збалансувати його за вмістом вітаміну бе п'ять. Премікс Провітан двохпроцентний два кілограми, крейда кормова п'ятсот грамів, трикальцій фосфат сімсот грамів, сіль кухонна п'ятдесят грамів. Наступний раціон для відгодівельного молодняка вагою сімдесят — сто двадцять кілограмів. До раціону входить кукурудза шістдесят кілограмів, тритікале п'ятнадцять кілограмів, пшениця озима дев'ять кілограмів, макуха соняшникова шістнадцять кілограмів. Так як відгодівельний молодняк вагою сімдесят — сто двадцять кілограмів менш вибагливий до амінокислотного складу кормів, то дорогу соєву макуху можна вже замінити на більш дешеву соняшникову. Також до складу раціону входить премікс Провітан двохвідсотковий півтора кілограма, крейда кормова один кілограм і кухонна сіль двісті грам. Крім вище перелічених компонентів, усі комбікорма ми додаємо також підкислювач. Його норма від п'ятдесяти до двохсот грам на сто кілограм, в залежності від виду підкислювача. Скільки конкретно норма, дивіться на тому підкислювачу, який вам вдасться купити. Взагалі-то працює така закономірність: чим менші поросята, тим більше дається підкислювача. Крім того, влітку можна давати більше, ніж взимку. Підкислювачі даються для того, щоб підвищити кислотність шлункового тракту, таким чином покращуючи перетравність кормів і знижуючи захворюваність.
Розрахунок раціонів займає досить багато часу. Тому, якщо вам цікаво і ви хочете почути про решту раціонів, то есть для ремонтного молодняка, для свиноматок, як лактуючих, так і супорісних, то ставте плюсики під відео, щоб я розуміла, що це комусь цікаво і на це варто витрачати час. Ну, а на сьогодні будемо завершувати. Всім миру, процвітання. Слава Україні!